Всім привіт! І сьогодні ми будемо пробувати вишню для десертів. Е, моя кохана вирішила приготувати мені смачний тортик, і я прикупив цю вишеньку. Хочу спробувати, що це за смакота. Дивіться, як вона виглядає. Схоже, наче справжня вишня. Але тільки схоже, мені здається, це не справжня вишня, а повна імітація. Ну, може, помиляюсь. Зараз спробуємо, дізнаємось. До речі, купив я ведики, коштує лише два євро. Згадав анекдот. Тато, що таке дієта? Це коли мама нам готує їсти, синку, а сама тільки нюхає. Оце вишню краще б я тільки понюхав. Ви навіть не уявляєте, наскільки воно несмачне. А те, що воно дуже солодке, це нормально, бо воно ж засахарене, типу. Але те, що воно ніяке, присмак якийсь, я не знаю, якось, якесь мастило машинне, мабуть, я не знаю, що це. Це гидота, але це гидота. Консистенція, наче як там щось схоже на вишню. Але ж вишню в цукрі. І чесно, люди, остерігайтесь цього. Обходьте. Ще й два євро зекономите. Не рекомендую, нуль з десяти.